Питання спікера про те, щоб він дав докладну інформацію про вік Хазрат Айші, нехай буде задоволений нею Аллах. Момент укладання її шлюбу зі святим пророком, мир і благословення Аллаха, нехай перебуває з ним. Вона була у віці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років. Ви скажете, цього не може бути, але я можу це довести. Існує достовірний історичний факт про те, що Хазрат Айша була на десять років молодшою, ніж її старша сестра на ім'я Асма. І також достовірно встановлено, що Хазрат Асма померла у віці ста років у сімдесят третьому році від хіджри. Хазрат Асма померла у віці ста років, а це означає, що в перший рік хіджри їй було двадцять сім років. Що виходить, що Хазрат Айші, нехай буде задоволений нею Аллах, було двадцять сім мінус десять років, тобто їй було сімнадцять років у рік, коли святий пророк, мир і благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, мігрував до Медини, її шлюб був укладений у другому році від хіджри. Це встановлює, що їй було вісімнадцять років. Так, Хазрат Айша була у віці вісімнадцяти років, коли вона вийшла заміж, і це історичний факт. Але є деякі дані, які наводять інші докази про те, що, можливо, їй було п'ятнадцять чи шістнадцять років, коли вона вийшла заміж. Тепер у вас може виникнути логічне питання, як виходить, є з одного боку достовірний історичний факт, але з іншого боку з'являється ймовірність, що їй було менше вісімнадцяти років. Це можливо, тому що в той час в її епоху не було жодного свідоцтва про народження, жодного реєстру запису про народження дітей. Тому всі дані про народження не були точними, нам доводиться працювати з приблизними даними. Історики, складаючи докупи всі шматочки головоломки, зробили власні висновки. Якщо скласти всі частини головоломки разом, ми побачимо, що Хазрат Айша була у віці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, мінус кілька років, коли вона вийшла заміж за святого пророка, мир йому та благословення Аллаха, нехай перебуває з ним. Також ми можемо точно сказати, що їй не було більше, ніж дев'ятнадцять років, коли вона вийшла заміж. Незалежно від того, в якому віці вона була, навіть якщо припустити, що їй було менше вісімнадцяти або дев'ятнадцяти років, у будь-якому випадку це сталося в той час, коли вона досягла повної зрілості і була готова вийти заміж. Вона вже не була тією дитиною, яка ще не доросла до заміжжя. Ту помилку, яку ми часто робимо, я сам нещодавно прийшов до цього. Я зрозумів, що неправильно намагатися аналізувати одне суспільство на основі іншого суспільства, яке має різні цінності та різні обставини.
Різні обставини, які склалися у розвитку певного суспільства та виражає її особливість. Так, порівнювати сучасне суспільство сьогодення з доісламським суспільством арабів понад тисячу чотириста років тому рівносильно тому, що порівнювати яблука з апельсинами. Ми просто не зможемо це зробити. У кожному суспільстві існують свої норми. Те, що було нормою в британському суспільстві сто років тому, не є сьогодньою нормою. У Британії, наприклад, було цілком нормально для жінки вийти заміж у віці чотирнадцяти чи п'ятнадцяти років. І я хотів би представити вам один цікавий факт. В одній із статей із католицької енциклопедії я виявив дуже цікаву заяву. У цій статті говориться, що Марія, мати Ісуса мир йому, була у віці одинадцяти років, а Йосипові було дев'ятнадцять років, коли вони уклали шлюб. Це взято з католицької енциклопедії Тест та збірок міжнародних статей, випущених відповідно до конституційної доктрини дисциплін з історії католицької церкви, опублікований у Нью-Йорку Робертом Еплтоном у томі вісім на сторінці п'ятсот п'ять. Кому цікаво, я дам потім посилання. Так ось, це встановлює. Це встановлює те, що у різний час у різних людей були різні суспільні норми. І якщо було щось, що робилося відповідно до норми, це не є неправильним. Те саме відноситься й до тверджень деяких людей про те, що Хазрат Айші було тринадцять-чотирнадцять років, коли вона вийшла заміж. І що тринадцять-чотирнадцять років – це дуже маленький вік для дівчинки, щоб вийти заміж за п'ятдесятирічного чоловіка. Але навіть якщо це так, тоді чому святий пророк, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, видав своїх дочок заміж, коли вони були у тому ж віці, що й Хазрат Айша? Більше того, їх чоловіки відрізнялися так само сильно за віком, що й святий пророк, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, тому що на практиці це було нормально видавати жінок заміж, якщо вони досягли зрілого віку. І в аравійській пустелі того часу для дівчаток, які досягли своєї зрілості, вважався вік тринадцять-чотирнадцять років. Наприклад, і в нашому суспільстві нашого часу сто років тому, як було в Індії чи Пакистані, вважали, що якщо дівчина не вийшла заміж у п'ятнадцять років, то має бути з нею щось не так. Не кажучи вже про те, що незаміжні двадцятирічні дівчат починали показувати пальцем. Таким чином, існують різні суспільні норми у різних суспільствах. Святий пророк, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, видав своїх дочок у тому ж віці, в якому була Хазрат Айша, коли він одружився з нею. Якби Аллаху було завгодно, що було якось по-іншому, він послав би навіть найменшу звістку про те, що це є неправильно. Якби у нього був навіть маленький натяк на це, хіба видав би святий пророк, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, свою дочку заміж за Османа у тому ж віці? Чи запропонував би Хазрат Амар, нехай буде задоволений ним Аллах, свою дочку заміж за Хазрата Абу Бакра приблизно в тому ж віці, коли як Хазрат Абу Бакр був набагато старший за неї? Ці норми, що традиційно склались, застосовувались на практиці, і вони були прийняті суспільством того часу.
І сьогодні, через тисячу чотириста років, це питання знову стало цікавити багатьох людей. І таким чином активно обговорюється, чи були дії святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, правильними чи неправильними, незважаючи на обставини тієї епохи тисячу чотириста років тому. Чому сьогодні люди висувають заперечення, намагаючись захистити права Хазрат Айші, нехай буде задоволений Аллах, ніби вони єдині, хто любить її, при цьому виставляючи мусульман байдужими до цього? І чому Хазрат Айша, нехай буде задоволений нею Аллах, ніколи не була проти свого заміжжя, будучи заміжня за святим пророком багато років, ніколи не висловлювала жодних претензій? Так ось, хтось можливо скаже, що вона боялася святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним. І тому, як вона могла йому заперечити, тобто її змусили і вона змушена вийти заміж, але при цьому, проживши ще багато років після смерті святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, вона жодного разу не висловилась про те, що життя з пророком їй було неприємне. Більше того, араби, а зокрема корейшити, під час святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, завжди були на поготові, щоб знайти якусь можливість, щоб висунути звинувачення проти святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним. Однак в історії не підтверджується жодного подібного звинувачення щодо його шлюбу з Хазрат Айшею, нехай буде задоволена нею Аллах. Чому, спитаєте ви? Тому що це було загально прийнятою традицією серед жінок виходити заміж у віці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, тоді як це було в тому віці, коли настала зрілість та дівчина була готова вийти заміж. У мене тут є ще одне посилання, в якому йдеться, що навіть в деяких країнах у Каліфорнії, наприклад, немає мінімального віку для одруження. Таким чином, гучні заяви про те, що іслам вчить жорстокому поводженню з дітьми, не мають жодних підстав та поховані безповоротно. Ми не можемо порівнювати яблука з апельсинами. Що було зроблено, було зроблено за загально прийнятими громадськими нормами, якими і слідував святий пророк. Він ставився до своїх дружин так дбайливо, що після його смерті вони ще довго страждали, згадуючи свого улюбленого господаря. Якби вони були піддані жорстокості та несправедливості, вони б ніколи не згадували про святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, у такій люблячій та ласкавій формі. Таким чином, враховуючи всі вище перелічені факти, ми бачимо, що подружній шлюб Хазрат Айші був укладений у такому віці, в якому це було допустимо, саме в той момент, коли вона вже досягла зрілості і була остаточно розвиненою, щоб вийти заміж. Вона ніколи не заперечила, і її батьки не були проти. Араби, висуваючи різні звинувачення проти святого пророка, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, жодного разу не звинуватили його в цьому, навіть забувши про традиції тисячу чотириста років тому, розглянувши період часу сто років тому на території Близького Сходу та хоча б взяти Британію сто-двісті років тому, скрізь дівчата виходили заміж у ранньому віці, будучи дуже молодими.
Єдина вимога для укладання шлюбу – це необхідність, щоб жінка досягла своєї зрілості. І так відбувалося у багатьох народах. З погляду медицини та науки доведено, що дівчата досягають статевого дозрівання в набагато пізнішому віці в тих країнах, де клімат холодний, тому що їх тіло фізіологічно розвивається більш повільними темпами. Але в таких країнах, де клімат дуже спекотний і раціон їжі входять різні спеції, їхня фаза розвитку проходить швидше. Так що цілком обґрунтовано, що настання зрілості в Аравії відбувається раніше, ніж у Великобританії. Тому, перш ніж висувати заперечення проти будь-якої людини, потрібно проаналізувати особливості того суспільства, в якому він жив, з огляду на цінності норми того часу. Якщо є якісь цінності, які є неправильними чи загально прийнятими у наш час, це зовсім не означає, що вони не були правильними та загально прийнятими весь час. Те, що не прийнято зараз, було прийнято на той час, і це ми повинні визнати. На основі історичних фактів, враховуючи та поважаючи особливості кожного народу, ми бачимо, що не було жодного заперечення щодо цього шлюбу ні під час святого пророка Мухаммада, мир йому благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, ні після нього. Хоча нещодавно британські вчені, релігієзнавці та інші західні вчені висловили своє заперечення, стверджуючи, що Хазрат Айші було дев'ять років. Однак, ґрунтуючись на офіційній публікації, на якій я можу дати вам посилання та витримки, я таким чином довів, що її вік однозначно був набагато старшим, ніж дев'ять років, як вони стверджують.